І всім привіт, друзі! З вами я, NoptixBS, і зазвичай в мене відео виходять раз, може два, може три на тиждень, але я вже два місяці не, не знімав. Пробачте, друзі, але вийшло так, що в мене трішки, скажімо так, були справи. Але я повернув, і мені сьогодні дуже-дуже сильно повезло, тому що у нас три мегабоксів буде. Мені випала ця Джіджі, чи як вона там. І сьогодні мені ще випав скін на Поко і на Гаса. Так, е, дуже прикольно. Ой, о, зараз покажу вам. Ось цей на Поко, він міфічний. І на Гаса, на Гаса, на Гаса, на Гаса. Ось тут на Гаса. Мені він теж подобається, він лімітований. І хотілося б, щоб ми ще трішки сьогодні заробили цих штук, тому що хочеться відкрити ніж е, паків, щоб повибивати сили і найголовніше це для мене скіни. Тому що сили таке собі. А зараз давайте трішки пограємо в цей, в бокси, ось ці. Тому давайте зараз подивимось, що можна буде зробити тут. І які тімейти в мене будуть. Так, тут ми, ми виберемо бой, я дуже добре на ньому граю. Так, скінчики, є гірси. Ну, добре. Гром. І ось цей, ну, ось цього чувака нормально так. Нормальні такі. Може йому кіта взяти навіть. Не знаю. М. Тіка. Давай, чел, не грома, не грома, Шель. Два метателі в команді. Ой-ой-ой. Щось мені це не дуже сильно подобається. Да. Тімейти сьогодні такі собі. Ой-ой, ой-ой. Так, і що сталося? Добре, все добре. Опа, опа, оп. Все добре. Ого. Нані, Нані прийшов до мене і чуть не вбив. І може навіть і вб'є. Але ні, живемо. У мене нормальні такі тімейти попались. Ну, типу, вони трішки такі собі, але і вони вміють грати на цих персонажів. Не просто, типу, ой, добре, трішки попугався, але гром наш витащив. Ого, Тік. Що ти робиш, Тік? Ой, так. Не дуже добре. Так. О, він навіть вбив там Сквіка. Жістка. Ну, ми це виграємо, думаю. Типу, тімейти непогані. Але пік такий собі ми взяли. Я вже не сильно пам'ятаю, як грати. Я дуже давно не грав. Ну, бачите, я, типу, туплю дуже сильно. Ну, але пам, і я вбиваю там, думаю. І м- я добив там, думаю. Ні, я не добив, але теж урону є. І ми перший матч наш виграли. І отримуємо п'ятдесят вафелек, чи що це? Хе, їх можна навіть тут і купляти.
А, о, так, зрозумів. Тут е, був турнір, не турнір, а іспа на цього. Я забув, я зовсім забув про це і, можливо, я, я навіть вам би засняв, але не вийшло. Трішки по плану в мене. І тут бравлбол. Я вмію тут грати. Зараз подивимось, кого візьмуть мої тімейти. Потім подивимось. Кого візьму? Деріл? Деріл. Добре. Тоді можна тут що, взяти Кензі? Мені кажуть взяти... А, ні, не кажуть. Добре. У нас є нормальний скін на Кензі, але хочеться той манга. Він був вроді безкоштовний. А може і ні. Але добре. Ну, давайте що. Тоді за Кензі. Я вмію на ньому грати, так я думаю. Пам, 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 хілимось. Ой-ой-ой. Ого, нас прям винесли, винесли. І ще й дізи кидають. Ну, в нас Деріл теж пішов. У нас найкращий, скажімо так, Деріл. Який може бути. Ох, ви бачили цей крутий гаджет? Ріко, що ти тут робиш? Ріко! Ой, йо-майо. Нас в нуль винесли. Цей Ріко вообще якось так зробив, що нас просто в нуль, в нуль, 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 в нуліну повну. Ну, добре, зрозуміло, зрозуміло. Ну, один раз ми програли, буває. Ось тут я теж візьму бо... Ні, я знаю, кого тут взяти. Я знаю, я зараз подивлюся, чи в мене прокачаний містер Пі, я його качав. І так, і в мене ще й скін дуже добрий на нього. Давайте за містера Пі. Я його прокачав так для рангового. Але це не ранговий. Е, опа, там у нас майстер є один. У нас Брок і Пайпер. Добре, подивимось, що... Ой, ой, туплю трішки. Нічого страшного. Пам, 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 пам. І добре. Ми вбили одного. Це буде складно. Там вміє Гас, звісно, відбиватись від моїх тикв. Я не розумію, що в мене коїться з сенсором. Просто я іду, стою, іду, стою. Я не знаю, що не так, але... Ну, типу, що, щось не так. І що наш, наша Пайпер робить? Навіщо йти на цього? На Гаса? Ну, але вміє тут грати Гас, все, все ж таки. Нічого не поробиш. І пам-пам. Вбиваємо того. Гасик. Так, б'ємо туди, туди і бам-бам. Мені подобається грати за містера Пі. Доволі непоганий перс. Скажемо, куди ти йде? Ну, це рандоми. Мені нема чого сказати. Просто рандомчики. Повні. Смачні рандомчики. У нього ще й гіперугас. Це дуже погано. Це дуже погано, скажімо. Не вмер.
Все ж таки, в мене дуже хороший teammate цей. Ну що ви робите? Я не знаю, я не знаю, що тут робити. В нас дуже тупий цей чел, а я, ну, я пробував щось робити. Ну, такі тімейти зараз у мене. Буває. А тут, тут в нас, е, тут нас дали, тут е, ботиків нам дали. Добре, я взяв цього, щоб просто трішки побалуватись. Зараз ми отримуємо мега ящик і цей. І новий цей ящик. Зараз подивимось, якщо Бравл мене любить чи або ні. Пам, пам, пам. Пам. Де цей спайк? Пам. Пам. Мене вбив бот. Друзі, ідеально. Де Едгар? Що? Ой, йо, парасите, в нас Едгар стояв на, на воротах. Ой, йо-моє. Так, трішки нас спас. Тому що якщо б я не ультанув, то б тоді безконечна ульта Мортіса. Окей. Я трішки туплю, але буває. Трішки буває. Ой, у нас Бібі з'їб... Ого, ого, Бібі, Бібі! Ого. Ну, Бібі нормально так зайшла з гіпером. У мене є теж гіпер майже. Можна буде бити. Бити людішок. І вони всі в центр йдуть, тому що це ботики. А бам! Я тупий. Навіщо було так юзати гіпер з ультою, але буває. Все ж таки. Спайк. У мене сто чотирнадцять хп. Добре. Зараз треба кемпітися і бити. Ось так. Оп. Добре, спас трішки нас. І Бібі зараз іде. І забиває. Добре. Забираємо два ящики зараз. Це дуже добре. Давайте, який перший? Мій ящик. дев'ять. Це добре чи ні? Скажіть мені. О, що це? Вау! Це ж рідкий скін, друзі. Це сім. Ну, я думаю, що це не добре сім. Ну, так. Добре. Манго-манго там. Добре. Зрозуміло. Давайте тоді ще грати. І вже дев'ять хвилин відео йде. М. Думаю, зараз трішки зіграємо. Е, потім, е, ну, одну катку ще зіграємо. Чи навіть дві, може. Е, і потім е, тоді зробимо так. Я трішки прискорю відео, щоб е, Ну, зараз зробимо так. Зіграємо трішки в це, щоб, щоб це, щоб отримати трішки вафільок цих. Зі, зі Сту можемо пограти. Фенкс, Квік, Бель, Гром, Шелька. Мортіс. Тоді давайте, що, на Сту? Сту доволі хороший чел. Беремо ось цей скін, ось це. Добре. Тепер можемо грати нормально. Зараз тут будуть ботики, я так думаю, але нам треба забрати легендарну способку, щоб зрозуміти, якщо ми виграємо чи або ні. І це бо... І це не ботики. Це не ботики. Але там є парочку, я бачив. Ого! Ого, ви бачили? О! Я ось це візьму, я ось це візьму. Воно прям просто топчик. Топчанський. Пам-пам-пам. Пам. Пам. Добре, не вмираємо. Бідне Бібі. Ботик Бібі. Добре. Трішки прискоримось. Пам. Огонь. І. Добре. Тут забрали, тут забрали і йдемо тепер. У нас на вісімдесят відсотків швидше перезаряджається наше Х П. І добре, сюди. Ну і де цей? Де ця Лілі? Опа! Побачились ми з нею. Ось тут. І... Блін, як ми так. Ну, це було дуже прикольно, але я не знаю, що я тоді зробив, що я думав зробити. І ми програли з такою крутою способкою програти це. Трішки мені соромно за це навіть. Але тут у нас ботики. Ботики, ботики повні. І способка Damage. Ну, добре, давайте тоді заберемо. Легендарна способка, це дуже добре. І в нас там є нані-нані. Нані-нані, нані-нані. Пам-пам-пам. Нормальний такий damage у нас, якщо чесно. Йдемо швидко зараз. Пам. Йдеться нані. Опа. Побачились. І я пройшовся по двом цим зарядам ультою. І вони вбивають одне одного. Едгар. Пам-пам-пам. І помирає Едгар. І так, ми, думаю, пройшли вже, чи що? Ще не пройшли фінал. Ну, фінал, наступний рівень, кажу.
Бель, Бель, Бель. Іди до мене, Бель. І пішла. Ну все, тепер ми пройшли фінал. Трішки я не живий, якщо чесно. Пам. По сімсот хп тепер возрождає мене. Так, але я в поганій ситуації. Ну, але в мене є вісім кубків і десять тисяч хп. Тому навіть не знаю, що тут казати. Але мені потрібна швидкість. Пам, йдемо швидко тепер. М-м, вбивають мене. І замедлили. І Нані вмирає. Я так думаю. Вмирає. Ой-ой-ой. Добре, я живий, я живий. І ми топ один, тому забираємо, забираємо, скільки забираємо? п'ятнадцять чи так, чотириста цих штук і тисячу монет.
Стоп, стоп, стоп! Ти ще підписаний на російську групу і тебе вже дістало, що, що всюди лише російський контент, тоді ти за адресою. Я створив український канал, де є свіжі новини, прикольні кадри, які не потрапили у фінальну версію відео, та ще багато ці... всього цікавого. Приєднуйся до моєї групи та підтримуй український контент. А ще поділися цим відео з друзями, бо разом ми розвиваємо україномовний YouTube. Дякую тобі.
Тому давайте купимо цьому челіку хм, гірс якийсь. Можемо ось так. На Power. Гірс на Power. чотирнадцять хвилин. Я думаю, вам вистачить чотирнадцять хвилин мого відео. Так, тому давайте ще трішки пограємо і потім я покажу, як я відкриваю типу ящики, і ви побачите. І я отримав дуже багато швидкості. Тепер з гаджетом зовсім круто все. Оп. Тара. Бісить ці штуки. Добре. Пам-пам-пам-пам-пам. І вбили Тару, і забрали собі ящики. Ого! Ого, цей чел, який. Ви бачили це? Ого, яка стріла. Ну, такою промахнутися складно. Ні, я не хочу. Мені якось лять. Блін, це неможливо було. Це неможливо, друзі. Вони й виграли з таким білдом. М-м.
Ну, добре, тоді давайте ще зіграємо три рази, щоб отримати мегаящик. І на цьому відео закінчиться, і потім буде ще одне, щоб ви теж подивилися, і так, буде два відео. Добре. Треба тут виграти хоча б. О, ось це, ось це дуже прикольна штука. Легендарна. Легендарка. Дивіться. Пум. Тепер я снайпер. У мене тепер з уроном буде... Я буду пайпер. Дивіться. Пум, звідси. Це дуже великий range. Пум. А він думає, що в мене звичайні. Ні, ні, я не хочу, я не хочу по твій купол. Опа, добре, добре. Трішки помираю я. Але буває, все ж таки буває. Добре. І я залишився. Я залишився, це дуже добре. Не вмираємо. Трішки хілимося. Добре. І хто там? Там нікого, схоже. Добре. Де Карл? Он він. Він з кимось бився. Ого, там Менді чи хто це? Менді. І я її обігнав. А ні. Блін, а як вона це... Ви це побачили, як вона це предугадала? І мегабокс дев'ять. Це погано. Але я отримав пасівку на Лу. Ну, це типу таке. Нормально, але трішки ні. І ще п'ятсот забираємо цих. Стардропчик, нічого. І... Жесть, ви бачили, як Менді мене просто вбила? Максимально, сильно. Потужно, як, як сказати, потужно. І добре. То тут у нас отримуємо damage. Да, damage буде добре, буде добре. Ой, друзі, зараз ви побачите силу потужності. Ось так. І Беррі помирає від мене. Чи не від мене? Ні, не від мене. Я снайпер, Пайпер. Пайпер, я снайпер. Ну, але буває, що мене вбивають. Easy просто. Ой, ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, куди я пішов? Цей ворон теж. Добре, добре, добре. Нічого страшного, нічого страшного. Зараз ще два рази треба виграти, чи один, я не знаю точно. І на. Так. Все добре. Отримуємо гірси. І тепер можемо грати.
Джесіка. В неї вже ульта. Що за фігня? І я вбив їх обох. Ну, не обох, але Джесі вбила сто, а я вбив Джесі. І все нормально. Вон там ще три. Нормально. Отримаємо. Де цей? Добре, отримала. Ще два. І вже п'ять в нас цих кубиків. Power up. Добре, ми пройшли. Там Едгар S C P шістдесят сім. Нормально. Он S C P шістдесят сім. Ні, S C P шістдесят сім. Ні, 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 ні. Ух, я його вбив. Я вбив S C P шістдесят сім. Уф. Друзі, я, як я це зміг зробити, не знаю. І пам. І все, вбив. Це було дуже легко, але я трішки обосрався, коли на мене напав S C P шістдесят сім. Добре. Заберемо кредити і ще один раз зіграємо, і на цьому все на сьогодні. Добре. Давайте. І... Фух, нікого з майстерів нема, тому що якщо тут хтось з майстерів, то все. Супер юзич. О! О! Це дуже добре. Це, це мені буде дуже полезно. Дивіться, я зараз роблю ось так. Пум. Пум. І все добре. Блін, ще й Колет йде. Тепер мене ніхто не дожене, типу, якщо я захочу кудись іти, то ніхто не, дож... не наздожене мене. Але я в такій позиції, поганій позиції. Йдемо сюди. Ого, там меткий чел. І Едгар, не нападай. Ми, друзі, Едгар. Ні, на мене напав Едгар, цей тупий. Криса, просто криса. Ще один раз, друзі, ще один раз потрібно мені виграти. І все. Скільки мені ще чекати? Я не знаю. Це дуже багато триває. Добре. Movement speed. Ну давайте. У мене кожен раз легендарки, і я програю кожен раз через цих криз Едгарів. Ну, але тепер я дуже швидкісний. Це дуже добре. Бачите? Молнія Маккуін я.
Добре. Ось це забрали. І можемо йти швиденько тепер назад. Тепер ніхто в мене не, не попаде, якщо... Оп-оп. О, там шелька. Якщо б я пішов до неї, мені було б ГГшечка. Там ніч... нікого нема. Швидкість. Пам. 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 Навіщо це зробила Макс? А, це не Макс. Добре. вісім біт. І треба його вбити. Він мені помішав. Тепер я йому мішаю. Добре. Я живий, я живий. Треба якось це виграти і все. Все. Mm-hmm. Що я, навіщо це я зробив? Ну, добре. Пофіг вже. Вже нічого не поміняєш. Ширка. Я вже обосрався повністю. І в мене є ульта. Це дуже добре. Добре. У мене знов є ульта. І я в дуже хорошій позиції. Дам, тарам, дам. Все, тепер я дуже в поганій позиції. Ну, але в мене швидкість з собою. І дуже хороша позиція. Все було погано до того моменту, як стало все добре. Ха-ха. Все, зрозуміло все. Оп. Оп. Тара, ти помираєш сьогодні. І я живий. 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 Ні. Добре, все було добре. Добре, відкриваємо ще один ящик і на цьому все. І знову дев'ять предметів. І нічого не падає в цей раз. Добре, друзі, тоді дуже дякую, що ви були зі мною весь цей час. Да. І забираємо зараз трішки нагород. Подивитись. Так, сто і три тисячі п'ятсот. Добре, тепер в мене чотири тисячі цих. Е, я забув, як вони називаються. Добре. І можемо прокачати дину. Добре. І купимо ще трішки гірсів і все. Дуже дякую, що ви були зі мною в відео. І до побачення.